Добрий вечір, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 25 серпня. Я попереджаю, що мій прогноз діє з початку доби до кінця доби. Тобто, якщо ми дивимося з вами на 25 серпня, 25 серпня у нас наступає о 00 годин 01 хвилині і до 24 години ночі це діє на добу. Тобто ця ніч наша, вона вже захватує 25 серпня. Дніпро, чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Загроза є, пада прильотна, ми сльози падають людям, людям тим, хто у формі. Чомусь так, дивимося Самар. 25 серпня, Самар. Там теж так. Там ще хуже карти. Будьте уважні, будуть збивати. Самар. Ви знаєте, де у вас люди, які мають свою форму спеціальну, тому будьте дуже уважні, падають ракети. Будуть збивати хлопці, але є дуже маленький шанс за містом, що, ну, це дуже маленький. Це буде там, де люди в формі. Будьте уважні. Кам'янське. Загроза ракет або шахедів 25 серпня. Та що ж таке? Ну, там буде місто чомусь в жалобі. Хоча я не бачу, що це буде прильот. Не знаю, щось таке буде у вашому місті.
Якась жалоба, але будьте уважні. Павлоград, 25 серпня. І бачите, у нас в Дніпрі і по області в наших містах падають загроза людям в формі. Тому Павлоград. Ну, Павлоград тут, як завжди, тут і ракети, і шахеди. Їх визбиватимуть, хлопці працюють добре. Ну, але щось уламки, ми ж не ісключаємо уламки. Так, дивимося Дніпро більш досконало. Ну, будуть вони атакувати. Шахеди падають, але в них не вийде. Не вийде в них. Все-таки наші хлопці повинні спрацювати. Дивимося ще Дніпро. Загроза мирним людям. 25 серпня, Дніпро. Ну, пада прильот, пада нам прильот, але от все одно щось пусто. Будемо надіятися, що воно впаде десь в полі, що людям не нашкодить. Будьте уважні. Запоріжжя, дивлюсь Запоріжжя. Що Запоріжжя 25 серпня. Наше бідненьке Запоріжжя. Ракети, шахеди, Запоріжжя, чи є загроза людям? Чи буде ракетний або шахедний удар? Ну, тут ракети. В області ракети будуть, шахеди будуть.
Будуть збивати, будуть ракети. В області будьте дуже уважні. Запоріжжя, тримайтесь, дуже погані у вас карти. Кривий Ріг. Вам шахеди падають, у вас шахедна атака буде, і вони кудись влучать. Це можуть бути осколки, звісно. Десь на межах міста це буде. В самому центрі міста. 25 серпня, Полтава. В Полтаві шахеди, але я не бачу влучання. Люди будуть переживати, але нема. На 25 влучань не бачу, не показують. Бережіть себе, мої рідні. Все буде Україна, зі святом нас, незалежності. Ми незалежні, вільні. Ми сильні, ми вистоїмо, ми ніколи не будемо під ігом кацапів. Ніколи. Тримайте кожен оборону на своєму місці, допомагайте нашим воїнам. І пам'ятайте, що Дніпро їм ніколи не взяти.